Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні зі мною
Бібіте, всім привіт!
Це, як ви знаєте, мого друга велик. Це мій велик, а це Бібіте.
Мій. Мій тут, кажеться, саме більше.
Ми зараз будемо їхати кататися. Ну, зараз покажемо рум-тур наших велосипедів. І погнали рум-тур! Як ви знаєте, біля цього дерева ми в тому відосі були. Ну і в цьому відосі будемо починати знімати це дерево. Ну, а ми поїхали кататися.
Давай. Так, головне, щоб не...
Все, тихо. Я зараз їду по такому краю. Мені дуже опасно, що бачите, де я, а де край. Зараз їдемо на цю горку. Я сьогодні вже підготовився міряти калюжі. Так що будемо сьогодні заходити, дивитися, яка глибина одної, яка другої. Там у нас, між прочим, як ви знаєте, садок, там дерева, а там десь озеро. А тут Бібіте прийшов вже.
Знаєш, скільки це велик важить?
Ну, а ми далі зараз будемо їхати. Будемо їхати там, де був лебідь. Ми їдемо зараз вдаль. По хорошій дорозі, а не по польові. Там, де... Диви, там калюжа.
Я знаю. Де?
Сідай на велика і їдь.
А, все, бачу.
Ти туди, вдаль, де ті дерева. Там вони. І я сьогодні їхав там, і там було дуже класно і гарно. Так що заснімемо вам цю красоту, а ми, Бібіте, поїдемо.
А як я спущу?
Зараз будемо їхати, з'їжджати з цього горбка невеликого. Блін! Зараз ми виїхали з оператором на трасу. Чекаємо Бібіте, щоб він їхав з нами. І поїдемо вдаль, покатаємось.
Ну, погнали. Там поїхали на поля, побачили калюжу. Бачите, як поля вимокають? І там вдалі теж. Зараз я ближче під'їду.
Мене пока.
Я зараз ближче їду. Дивіться. Здалі як видно. Це в нас так дощі йшли. А я вертаюся до друзів своїх, до оператора і ББТ. Такі калюжі невеликі тут теж. Ну, ми зараз їхали, побачили більшу. Так що поїдемо зараз по ній і попробуємо. Кудись ББТ калюжу знайшов. Я спеціально взяв чоботи сьогодні. І дивіться, яка тут глибина.
Тут вода чиста, диви. О.
Дивіться я. Дивіться, яка там
Ви, звісно, на камеру не бачите. Ну тут вода така чиста, капець.
глибина яка. Чесно, ну, я зробив вже грязно.
А вона все океан зараз.
Дивіться.
Ну це капець не кажуть на цьому каналі.
Калюжу. Трохи намокли колеса, як ви бачите, і цепка. Для нас це не біда, бо ми зараз їдемо ще кататися. Далі. Поїхали. Бібіте, що ти там сидиш? Погнали. Це Пашка велик. Бібіте це Пашко, щоб ви знали. Зараз їдемо туди, десь вдаль, щоб засняти для вас, як я буду проїжджати. Тут бачу знову калюжа. Так що для емоцій будуть сьогодні зашквал. Калюжа тут теж є. Але ми їдемо далі. Дивіться, вдалі якась пташка. Що це за пташка? Ну, ви там бачите, вдалі є вже калюжа. Так що беремо трохи більше скорості і їдемо по ній. Ой, <laughs> звертаємо, бо ще не поміряв глибину. Ого, я вже бачу, що тут глибина велика. Ну, а зараз я кажу, яка це глибина.
Почти не набрав чоботи собі. Треба бути акуратнішим. Ого, дивіться. Тут теж сьогодні проїдемо. Посередині калюжі проїдемо. Попробуємо.
Стоп, Артем.
Там садок вдалі. Він великий, має десь метрів 800 вдаль. Це в ширину 800. І бібіте. Дивіться, яке я дерево знайшов. Їду і дивлюся на це дерево. Пишіть в коментарях, бо ви не написали, як називається це дерево. Ну і оцінку мого велосипеда пишіть в коментарі теж. А ми зараз їдемо назад на той горб, де починалось відео, і будемо розказувати деякі історії. Ми зараз їдемо на горб, там, де ми починали відос. Бібіте ззаді відстає. Давай підганяй, Паш. Я забувся казати на нього. Як я виключу? Як злетіло? Покажи. Де?
А я бачиш, тут опустилася.
Ну і що? Їдь так. Зараз у нас плани помінялися з друзями. Ми їдемо не на горб, а в яму. Я вам показував, яка та яма. Напевно. А напевно ні, я не пам'ятаю вже. Тут є спуск, будемо помаленьку з'їжджати. Я то не знаю, як буду. У мене тут тормоза дуже хороші. Трохи зараз трясло, бо я тримався двома руками за руль. Дивіться, який тут пісок для беруть. Ми цієї зими звідси з'їжджали з цієї горки. Робили трамплін і з вершини їхали сюди. На трампліні десь приблизно тут стояв наш трамплін. Де поможемо зараз бібіте, що він там буде говорити.
3, 2, 1.
Я розкажу зараз про свій велик. Як ви бачите, ці ручки вже міняні. Це стоїть від мотоблока, дуже хорошо робить. Переключає отлично. Крила тут самі обичні. Зв'язочка у нас на 6 передач. І я тут розбираюся, де перша, де друга, де третя. Тут у нас без защити стоїть передня звізда. Скоро ми будемо робити передній переключатель для ручки. Колеса тут нові, майже не стерті. Задні тормоза теж нові. Я їх недавно міняв, десь днів 2 назад, 3. Цей тормоз скоро теж буду міняти, ну, на цей відос, на другий відос, напевно. І цей тросик будемо міняти на другий відос. Напевно. Це ще не точно. Ну, я про свій велик кажу дуже хорошу оцінку. А ви кажіть свою оцінку в коментарях від 1 до 10. Ну, а як ви кажете, гріпси тут нові. Жалко, що через камеру вони не передаються. Ну, зараз Пашка розкаже про свій велик.
Є такі от рога на поворотах, вони для поворотів. Є такі от переключателі передач.
Передній і задній.
Да.
Не забувай казати.
Тормоза, тільки вони, правда, не робочі. Бо один тормоз затормозив. І сідушка.
Ну,
Ну, сідушка погана. І 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 передач. Це двохподвісний велик.
ви бачите, передні амортизатори є і задні. Тормоза тут теж треба міняти вже.
Поганий.
Але тут 7 зв'язок, не так, як в мене 6. І тут 3 передніх. Всі настроєні переключателі роблять хорошо, дуже добре. Ну, а тепер розкажемо про мого друга велик. Кажи. Тут так само 7 передач. Це одно подвес, передня підвіска. Вона була трохи м'якішою. 3 передачі тут. Вони дуже хорошо роблять. Така сідушка м'ягенька. Крила тут, ну, теж, певно, нові. Тормоза теж скоро будемо міняти. В другому відосі на мому будемо міняти і на мого друга.
І колокольчик є.
І колокольчик є.
Виріж.
І такий світловідбивач спереді і ззаді.
<laughs> І лапка є на всіх трьох велосипедах. Тож на тому вони лапка погана, ну на моєму хороша. Ну, такий тут руль великий, рівний. Ну, а ми будемо прощатися. На зв'язку був Mr Frizi і мій дружбан Паша. Всім пока. На зв'язку. Сьогодні Пасха, так що Христос Воскрес!
Воістину воскрес!